Фотосесія вже почалася.
Ракета бомба петарда. А його там щось фоткається. Ракета бомба петарда. Петарда. Там видно.
Типа пробито.
Ілони немає взагалі, да?
Ілони взагалі не буде. Вона все одно не Йдемо шпортати.
Ні, я Саша!
Що це з телефоном?
Майже було видно.
Щось огородник. У нас там хоч Аня тут кабінет. Правильно, моє ім'я хоч?
Ні, там написано Прилипко.
А Прилипка шкода. У нас лента красива.
Ошалеть.
Так, десь там є відеречко з білою, біленьким
Треба посортувати це.
Я пришпилила ленту, вона тепер не падає. Так само. Отут?
Що, ви готові?
Конечно.
Що найбільші ваші перемоги ще попереду. Дякую батькам, які виростили і виховали вас такими. Скільки праці, часу, здоров'я вони поклали на те, що ви, мої любі, сьогодні закінчили ліцей.
Щасливі на радість учителям і батькам. Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди.
Саша, бери.
Я якусь обручку вдягнула на себе. Шарика, Саша, шарик. Ой, давай.
Да. Десь якийсь куточок, да, там сідай. Так і там сідай. Так. А що, нема де сісти? Ой, нема де сісти? Ні?
Там ж місць є багато.
Не починайте без моїх, почекайте. Почекай.
Ми чекаємо, ми ще не починаємо. Ще нема оператора.
Тож зараз має бути ще, ну, типу, представлення. Це я писала. Я серйозно кажу, я писала.
Саша, я знаю, ти це будеш дивитися колись через багато років, і це буде в наших архівах. Заповни дві таких звізди. Лелеки. Лелеки. Таких як Іванка і Альонка. Тут Діана є. Ой, у мене тут дюрка в кольці. Коротше, зараз у нас останній раз ми в класі тако всі зібралися. Переповняють емоції і починається вся движуха. Ова.
Це справжній перший урок останній. Це такі слова. І я вам бажаю просто бути добрими людьми і пам'ятати ті слова, які
На вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили до школи.
Що, ви раді нас відпускати? Йдіть вже нарешті, з Богом, відбула вас.
Оксана Олегівна, може на следующий раз потренуйтеся, бо мікрофон може було трохи додати громкості і обрізати нижні частоти.
О, да.
Добре.
Да.
Ай-яй-яй.
Мені сестрі випускник. Не то не
Чекай, Богдан, позу поміняємо давай. Давай, давай другу кулю.
Відеоблогер знімає.
Да. Ти прям, ну,
Своїх самих найулюбленіших
вчителі, не то слово.
Ми нічого не поміняли. Це вже якийсь сайт подозрительний.
Будемо всього розбирати.
Зараз що, музончик поробимо якийсь?
Да. Ой, я, до речі, не читала.
Ми будемо різати зараз.
Тож він вже типа порізаний.
Я ніж витерла тільки що вологою салфеткою.
Тут навіть підписано.
Та ти що, Дань? А ти не знав?
Проснувся, Даня.
Це Іванку саму першу ріжу, да?
Ні, ми Даню саму першу.
Даню саму першу?
Саму першу.
Звісно.
Саму першу Даню, з хлопчика почнемо.
Просто багато не знаю.
Івана.
Ростік, зроби щасливе обличчя, ніби ти зараз будеш їсти.
Три кусочок йди бери.
Ложіть його.
Лужити?
Да-да-да.
Давай. Опа.
Спасибо.
Будь ласка.
А що, пальцями їмо?
А що, пальцями їсте?
Да, да.
Да. Да, пальцями їмо.
Пальцями їмо. Альона.
Ага.
Весільна мама каже тост.
Весільна мама?
Вірка Сердючка.
Річка, да. Весільна мама це в нас.
Це вона була на 1 вересня. Чого? Весільна мама. Вона казала, що вона весільна мама.
Я не знаю, тако зараз що сказати, буду казати, що ліпиться, що скажеться. 11 років. День в день ми ходили, ну, не сюди, а взагалі всю школу. 7 років цей клас. І я не розумію, як це я з 1 вересня буду йти не сюди.
Кудись будеш йти?
Кудись буду йти, ну не сюди, і це взагалі непривично, це як моя хата, дім, брати, сестри, мама наша. У нас дві мами, три мами, чотири, п'ять, кого скільки, бо дві мами залишилися в нашій школі.
Кого скільки?
Олена Миколаївна і Ніна Серафимівна. На жаль, вона не може прийти, але ми ще раз до неї сходимо. Ще раз.
Десь там є букет.
Зараз.
Зараз, так.
Підемо. Всі разом вже, щоб вона нас побачила. Дякую всім. Всім, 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 всім. За якісь і погані, хороші моменти. Ну, гарні моменти, щасливі, дарували щастя, посмішку. А посмішка дарує, не дарує, посмішка продовжує життя. Іменно 9 клас. Тоді ще були всі вкупі. І тоді взагалі було дуже класно, коли всі пішли там пару дітей після 9-го, якось трошки не так вже все було. До того якось були всі дружніші ніби. Дякую за погані моменти. Вони навчили бути сильними, відстоювати свою думку, свої межі, кордони. Дякую за те, що давали списувати. І мені подякувати. Я теж давала списувати.
Дякую.
Да. За те, що ми обоє всі разом стояли, і Олена Миколаївна за нас стояла, коли треба було посваритися з якоюсь вчителькою. Розказати Андрію Васильовичу, що він нам п'ятерки поклав, і всяке таке. Ну, це самі такі роки, які ми завжди будемо, ну, згадувати і згадувати цих всіх людей. Я дуже хочу, щоб ми, ну, зустрічалися ще там через рік, через два, кожного року, щоб ми просто тако разом збиралися і провели час. Бо в кожного своя дорога, кожен йде кудись їде, хтось в Вінницю, хтось в Київ, хтось може ще кудись далі. І дуже буде прикро, якщо ми не будемо збиратися. Я дуже хочу, щоб ми через рік навіть зібралися. Не через 5 років, не треба чекати. Я хочу через рік, я хочу через 2 роки, я хочу ще раз через 3 роки, через 4. І кожен рік хочу вас всіх бачити. І щоб ми просто Не розліталися з цього гнізда. Щоб ми були всі вкупі. Бо, ну, це початок нашого життя, це якась частина нашого життя, і це початок нашого життя. Ми на цьому навчилися, ми навчилися жити на цьому періоді. І покинути всіх людей, які тебе навчили жити, не хочу. А хочу просто з вами, ну, підтримувати зв'язок. Коротше, я вас всіх люблю. Ми ще, це не кінець, звісно, ще рік жорсткої підготовки і сварок з класом. Ну ми все зможемо.
Місяць, а не рік.
А, я Вибачте.
Сказала рік.
Місяць.
Місяць.
Хочеш ще рік, так? Я без радості.
І, коротше, а тоді вже будемо плакати всі. А сьогодні так ще будемо бачитися, місяць точно.
За цей вік?
Да. І ще хочу сказати, Олена Миколаївна, прийдіть до нас сьогодні на 4 години, хоч трошки посидьте з нами.
Дякую.
Ну, часок, два, ну, І випийте.
Дякую.
Не чекайте до випуску.
Не чекайте до випуску.
Ні, не треба. Все. За 11 А клас.
Ура!
Ура!
Блін, це було круто, Іванка. Ти що буде казати щось? Чи Іванка вже по факту?
Я думаю, що вже все сказано.
Іванка по факту все сказала.
Не налили?
Ні, я не буду. А що таке, вона школу останнім часом?
But they disappeared, they walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is that I wasted time when I...
Давайте ще раз знімемо.
Зараз?
Не надо! Не надо!
Не повкладаю.
А ну, чизики мої хороші.
Не надо!
Які мої дітки.
Треба
Всі вже, я не знаю, чи там влазиться всі. Всі чисті, чисті.
Більше переверніть камеру. Так.
Розвернути? Так. Розвернути. О, так. Чудово. Чизики, давайте. Ви найкращі, фантастичні просто.
Вітаємо! Вітаємо!
Я вам дякую, а тепер ви сказали, що це таке.
Ну дивіться, рука ваша.
Моя, так, це я бачу.
Чекайте, як воно означає. Коротше.
Не вмійте.
То називай, хто ми.
Ми 11 А.
В вашій руці залишається кожне сердечко. Наше.
Я казала, що це серце, хтось мені розказував, ні, це наші пальці.
Ну так пальчик
Я казала, що це серце, а вони мені казали.
Відбитки нашого серця.
Я вам щиро дякую. Я вас завжди буду мати в серці, в своєму серці. От пам'ятаєте, як прийшов Івахов і каже, а як, скажіть, як вам серце трошки...
Да.
Да?
Угу.
Що я йому сказала? Що ви всі частина мого життя. Воно не може бути. 7 років ми прожили разом, багато вашим трошки життям, ви, можливо, моїм. Пристраювалися до мене, терпіли один одного, підстраювалися один під одного. Тому я бажаю, щоб і надалі ми пам'ятали і не забували один одного. Чули мене?
Да.
Чули. Все, я рада. Я дуже рада тому, якими ви стали, тому що я прикладала дуже багато зусиль, хотіла, щоб не було жодних конфліктів, тому що діти є різні. Ви бачите, що ви в нас теж зборна солянка вийшла.
З приколом?
Даня, а ти то у нас як ніби з першого класу.
Да, він так
Рідний. Рідний з першого класу, хоча він самий останній прийшов до нас. І так вийшло, да, Дань?
Так.
Але нічого, ти не жалкуєш?
Ні.
Ні.
Чого мені жалкувати? Хотілося тільки продовжити життя, але
Капець.
Я
Ну, ти чуєш, Даня, лишайся ще раз.
на наступний рік.
По-новому йде.
Лишайся з першого
Тільки це на низ, да.
Да. Тому я бажаю вам бути такими ж гарними, усміхненими, щасливими. Зараз ви вже не плачете, ви вже зараз заспокоїлися, всі тішитеся. Гарного вам майбутнього, щасливого майбутнього в нашій мирній Україні.
Дякую.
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 Вип'ємо?
Так.
Вип'ємо? Давай.
4 часа нам так скажуть.
Да, давайте.
Давайте вип'ємо.
Ну, пана перша руку кладе, і ми типу потім далі такі всі.
Хто ще? Всі є?
Дивіться, по одному, типу, допустим, я, потім ти, а потім ти.
Поставити.
І наверх, і не дуже впирайтеся, а то мене рука болить. <laughs> Хорошо?
Я постараюся.
О, мене теж болить.
Вони просто покладуть, впиратися не треба.
Дай.
До нас, всі. Чекай.
Я зараз цей торт залізу.
Іванка, ти знову?
Все, йдемте тоді не сорфи. Захлеснувся. Паси показують, що нам ніхуя неправда не показують.
Нателло? Ні? Капець. Живот?
Двері закривайте.
Вони в мене дуже довгі для кросовок.
Не
Сюда.
Ідемо.
Я там звідти вибрав якийсь момент з цвітошками. Торбу в мене забрали, слава Богу. Ми сьогодні Денис обслуговує, ви знаєте?
Да?
Знаєте, да.
Чого?
Він так сказав?
Ленту достали, да?
Ні, тоді ставили стрічку. Да.
Не спіши.
Не спішу. А ви сюди заходили чи ви обходили то? Да.
Ти казав, що ми ще раз прийдемо? Як ти думаєш, це тряпочкою можна витерти?
Да. Ще можна. Головне, щоб не засохло.
Ти послухав?
Що ми?
А що ми кажемо?
Є?
Христос воскрес.
Ми
Костя, є салфетки? Нікого нема?
А, да? Сьогодні?
Відкрий двері.
Ніна Серафимівна все чує. Добрий день!
Вадим, давай, ти ленту вручай.
Ти перший.
Все, а тепер ми...
Я в такому вигляді, слухай.
Нічого страшного.
Та все хорошо.
Заходьте, діти, дякую. Ой, Боже, дякую.
Одягайте, одягайте.
Заходьте.
А Ростик, а квіти?
Спочатку одягайте, потім вручу квіти.
Ой, мама моя, як же воно вдягається?
Ну як ми вдягали?
Там ще треба цю
Шпилечку.
А шпилечка у мене ось, дивіться.
О, бомба.
Бомба, да.
Готувались?
Ні, у мене хлопчик, я не знала. Заходьте, діти.
Так куди? Куди?
Святику, святику.
Заходимо?
Ти не буду, я буду. Ну,
Та ми не помістимось там всі, ми так швиденько, ні?
Швиденько.
Та давай, спішимо.
Трошки
Ви гощалися цукерками?
Да.
О, ми вже так наїлись, чесно слово.
Точно.
Точно.
Ну, воно буде так догори ногами чи байдуже я?
Як вам більше нравиться?
Давай зараз Івану вам зробимо.
Я що знаю, ви знаєте як. Ага, це через... То, бачите вже. Я вже розгубилася, вже думаю, боже мій.
Ви вже забули, що це таке.
Я вже забула, що це таке.
А ну посунь, посунь.
Є?
Поправ.
Є шпилечка, є.
Бомба.
Але я Така буду страшна, ви не дуже десь.
Мухи заходять.
Да, закривай.
Чуєте, що кажу?
Що?
Давайте ми тако разом з вами якось цокніть мене. Я з вами, да. Я не вдягнена, бачите, що я
Зараз, зараз ще
Все, я вас
не готувалася.
Від нашого класу хочемо подарувати ці квіти.
Дякую, сонечко, дякую, дякую, дякую.
Ми вас пам'ятаємо.
Я вас теж пам'ятаю. Так, кого Дениса цілувала сьогодні. Так, я вітаю, Сашуня, і тебе, Іваночко. Боже, які ви сьогодні гарні всі. Ви взагалі гарні в мене. Вітаю вас з закінченням.
Ой, Дімка. Ой, іди сюди.
Вадим, Костя.
Так.
Ой, Костя.
Костю я сьогодні вже цілувала. Його цілувала.
Обійдетеся.
Так.
А я новий.
А ти я бачу по очах. Ти відки?
З Краматорська.
Ого, ну ти вже наш. Поки. Будемо надіятися, що поки да.
Крим наш і ти наш.
Я тебе теж вітаю. І тебе вітаю, сонечко. О, голос змінився, зовсім не такий ти, як голос. Діти, йдіть, я вас ще щось чимось вас гощу. Цукерками, ну мене
Та ми вже трохи
Пішли посидимо, да?
Трохи його підтягнути. Так, то хто там вийшов на відміну?
Не я.
Ще не понятно.
Не я.
Ще не давали нам нічого.
Ще ні. Ну, але все одно ж ви собі передбачаєте щось.
Денис і Саша.
Хто там?
Денис і Саша.
Дениска, да.
Да.
Да?
І Саша.
І Саша ніби. Нічого, господі.
Кого тут треба?
Да, ну як, колись було перспективно так.
Зараз.
Колись було. А зараз я знаю, чи вона допомагає та медаль. Ну, напевно, нічого не допомагає.
Наверно, ні, щоб просто стояло, щоб
Нічого не важить, розумієте чи ні? От.
Ні, там щось там 200 грам.
Ну, хіба так. А так,
Золото, да?
ті роки, що це я була, да, то тоді, да, зі мною нас біля 40 було в класі, і 6 класів випуску було, то тоді було щось 28 медалістів.
Ми з одним не можемо справитися протилежним.
Да, то тоді директор, він же покійний Залєпа, зняли його з роботи. Що це таке, що всі медалісти. А тоді, що я вам скажу, чуть тато якийсь начальничок чи що, знаєте, таке, а це тягнули, тягнули, тягнули. У мене то було 3 четвірки, десь одну взяли, не знаю де. От, а так, нічого. Ті, що медалі мали, не поступили, от, а хто без медалі поступали діти, і все хорошо. Понимаєте? Так що ви теж на цьому старайтеся це ЗНО гарно здати, теж ж вагу має.
Ну да. Саме головне зараз.
Да, думайте, думайте, щось таке згадаєте. О.
У мене родич то дуже погано вчився. Але скоріше всіх в Мурафі, в Кликотині там в школі, скоріше всіх вийшов. От, що, виконав, як ти? Зробив все. Ну і молодець. Нічого. Отримав теж сертифікат, хай там менше буде, ну, все нормально. Так, то скільки вас лишилося тепер?
В класі?
22 і двоє за кордон. Ну, 20.
22, а двоє за кордоном.
Ну, виходить 20 в класі.
Ну, нормально.
А було скільки?
Але дивіться, прикинь, а уявіть собі, скільки ще нових прийшло і тільки лишилося.
Ну, чекай, то ж ваші пішли, Нікіта пішов, Максим пішов.
Рікардо пішов.
Що?
Шугальський пішов.
Каріна, Кирил.
Ну, це ще аж це коли було.
Каріна виїхала, да, Кирил виїхав. Вони ще
Андрійчишина теж вона за кордоном.
Хто, Аня?
Да, вона виходить, вернулась до нас, але вона за кордоном.
Уляна ще в нас, Уляна в нас взагалі вагітна, десь має, чи вона вже родила?
Я...
Не знала?
Ні.
Ні.
Уляна вагітна.
А я дала.
Серйозно?
Альона знає, бо вона ж там це.
Де в моїх краях.
Ну, туди внизу.
Поки, ну, бачила, і фотки виставляла з УЗІ, що там вже в них.
То вона за кого вийшла?
В неї хлопчик чи дівчинка?
Я не знаю.
Що, вийшла заміж?
Ну, так, за військового якогось.
А, обкрутила, вона гарна дівчинка цього, вона гарна. Ну нічого, дай Боже, діток треба теж. А що ж? Зараз, сядику, зараз я йду, йду, йду. Бо за ним бабушка вже скоро прийде. Таке діло.